Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І вірю в те, що через Ісуса Христа небо відкрито для кожного із нас, і дощі благословіння, вони вже виливаються, виливаються рясно на наше життя. Амінь. Сьогодні хотів би відповісти на одне питання, яке мені задали, коли у людини немає там пастора, або людина нехтує церквою, або немає жодної людини, яка могла би на цю людину вплинути десь, розвернути, викрити, якось послужити. В якому стані ця людина? Мене питають люди. Я думаю, що ця людина, вона в стані гордості. Це горда людина, яка нехтує церквою, нехтує Божими служителями, служителями Христа, нехтує дарами, які Бог дав для церкви сьогодні, дарами Божими. І коли у людини немає жодної людини, яка може на тебе вплинути, тебе розвернути, сказати тобі правду, то це свідчить про те, що ти знаходишся в гордості, ти гордуєш, ти горда людина, яка нехтує усіма. І це небезпечно, це може закінчитись для тебе, для твого покликання, для служіння катастрофою. Тому хай в нашому житті будуть такі люди. Наприклад, ми бачимо там, коли Петро і Варнава, вони почали лицемірити в певних речах, то апостол Павло прийшов і викрив їх. Ну, найперше він викрив Петра, що не можна так жити. І Петро якісь речі пояснив, якісь речі поправив і навів порядок. В нашому житті повинні бути люди, які можуть нас застерігати, і ми поважаємо цих людей, і це може нас зберегти, наше життя, нашу долю, наше покликання від небезпечних кроків. В нашому житті повинні бути люди, які можуть нас викривати, на нас впливати, на наше мислення, перевірити наше навчання, те, що ми вчимо, сказати нам якісь речі. І ми маємо повагу до цих людей, і ми готові їх почути. Тому, коли люди нехтують церквою, нехтують служителями, І у них немає ні пастора, немає ніякої духовної людини, яка реально, не так просто абстрактно, там в мене хтось є, а ця людина реально може вплинути, то це свідчить про те, що людина, вона нікого не приймає, вона горда людина. Да помилує нас Господь цьому. Амінь.